Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Дні тяглися надто довго, але ось-ось вже нарешті, післязавтра, Світлана та Ігор їдуть в довгоочікувану відпустку. Гори, будинок і тиша – усе, що потрібно для вдалого відпочинку. Тільки от усі плани разом перекреслив дзвінок Надії Іванівни. «Доброго дня, мої любі», – замуркотіла вона. «Доброго». Світлана відразу з'ясовувати її мети не стала. Хотілося подивитися на рівень нахабства свекрухи і на те, як вона буде викручуватися. «Як ваші справи? Як побут? Які новини?» «Та потихеньку. Новенького нічого немає», – відказала їй невістка. «Ой, а як це немає? Ви ж казали, що збираєтесь басейн більше робити, зону відпочинку облаштовувати». Надія здавалася здивованою, навіть трохи засмутилася. Світлана вже зрозуміла, до чого вона веде, та вирішила не заважати свекрусі виговоритися. «Ну що ви, справді так переживаєте, що нам доведеться в малому басейні плавати?» З частинкою сарказму мовила Світлана. «Не варто». «Ну, звісно», – спробувала відмовитись свекруха. «От завжди за вас переживаю, і ніякої вдячності. До речі, у вас там відпустка назріває?» Самовдоволено запитала Надія Іванівна. «Так, на днях», – насторожено відповіла Світлана, очікуючи чогось недоброго. «Усе як не можна краще склалося», – зраділа свекруха. Світлані хотілося запитати, і до чого ви хилите? Але вона промовчала, лише насупила брови і стисла щільніше губи. «Власне, я вже пообіцяла, що у вас на ділянці з'явиться оновлення», – продовжила Надія Іванівна. Брови невістки самі підскочили догори, ніби то був прилад, що вимірює рівень нахабства. «Кому ж і як ви могли обіцяти за нас з Ігорем? Та за годину до вас приїде моя донька і онуки. Зустрічайте», – сказала свекруха, навіть не запитавши дозволу. «Перепрошую, що? Знову?» Від несподіваної новини Світлана аж розгубилася. «Ну як що?» – спокійно відповіла Надія Іванівна. «Донька моя зі своїми дітьми приїде погостювати». Натяку на відмову свекруха не відчувала і продовжувала, наче нічого не сталося. «Рідна кров, усі свої, вони в мене діти не галасливі. Старша так зовсім соромиться, та й малеча у неї невередлива.
Так почекайте. Світлана застигла від останніх слів. Ви казали, що приїде ваша донька з онуками. Ну і з моїми, і зі своїми, роздратовано буркнула свекруха. Ти що, ніби не знаєш, що старша донька Дарини народила двійню? Світлана не цікавилася життям рідні, а Ігор теж нічого не говорив про це. Як це зрозуміти? Скільки ж їх там буде? Перепитала вона. Донька моя з трьома дітьми і ще з близнюками. Жінка на тому кінці дроту швидко порахувала в умі цифри. Шестеро виходить. Дім у вас великий, усі вмістяться. Люди ж не чужі, час проведете із родичами, продовжувала свекруха. Ми не зможемо їх прийняти. У нас уже квитки на потяг куплені. Жінка, чудово розуміючи, що свекруха навіть слухати її не стане, видихнула в слухавку. Я ж не можу просто взяти й усе кинути через те, що ви без нашого відома знову родичів запросили. Ой, та не переживайте, я вже все продумала. Білети перенесеш на іншу дату. Швиденько щось приготуєш і приберешся. Так, ти там генеральну зроби, щоб не соромно було перед людьми. Світлана від нахабства свекрухи закотила очі. Змінювати плани вона не збиралася, як і підлаштовуватись незрозуміло під кого. Тому одразу вимкнула телефон і пішла до чоловіка. Ігоре, Надія Іванівна знову вирішила до нас своїх родичів підселити. А що тут такого? Здвигнув він плечима. Не чужі ж. Чоловік саме закінчив косити і прибирав газонокосарку. Як це що тут такого? Ти забув, що ми через 2 дні їдемо, а гості вже через годину будуть тут. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб перенести квитки на іншу дату. Тим більше, я давно їх усіх не бачив. І Дарину, і її дітей. Відпочинемо всі разом, посидимо великою дружньою компанією. На цю велику дружню компанію треба буде цілими днями готувати. Ти як хочеш, а я не збираюся витрачати свій дорогоцінний відпочинок на те, що тільки й робити, що стояти за поломником. Мені минулого разу вистачило. Та годі тобі, що там готувати? Для рідних же усе тільки в радість. Та й складного нічого в цьому немає, не вигадуй. Ага, от воно як. Думаєш, я тут щоразу відпочиваю разом із вами, а не валюся із ніг, обслуговуючи всіх гостей Надії Іванівни. Чому ти так на моїх рідних сваришся? Ось на минулих вихідних твій брат завітав, і нічого. Не порівнюй. Мій брат приїхав тобі допомагати по господарству, а невістка не відходила від плити, то я їхнього візиту і не відчувала. А як згадаю минулу відпустку з навалом твоєї рідні, хочеться світ за очі тікати. Саме приготування їжі чого коштує. Та ну, відмахнувся чоловік. Я й сам би легко зміг.
Ну, раз так, Світлана різко розвернулася і пішла до хати. Свекруха частенько відправляла своїх родичів на курорт, у дім сина з невісткою, і щоразу без згоди, без попередження. А чоловіку хоч би що. Йому це подобалося, усе його цілком влаштовувало. Звісно, бо ні домашніми обов'язками не займався, не готував на всю кагалу довгоочікуваних гостей, не мив за ними посуд. Одне слово, тільки насолоджувався і отримував задоволення. А цього разу Світлана не збиралася всю свою відпустку витрачати на прибирання за натовпом людей. Тепер вона точно відпочине, бо в її голові миттєво визрів план. Поки Ігор возився з газонокосаркою, Світлана нишком перевірила заздалегідь зібрані валізи, викотила свою в коридор. Одівши легеньку сукню, вона у піднесеному настрої вийшла з дому. Вже стоячи біля хвіртки, з під'їжджаючого таксі крикнула чоловікові: «Я поїду трохи раніше, раз ти так хочеш відпочити з родичами. Будь ласка, не стану заважати вашому сімейному дозвіллю. Удачі!» Ігор же стояв розгубленим, спостерігаючи, як автівка з дружиною ховаються за рогом. І що тепер робити? Почухав він потилицю. Хто тепер гостей зустріне? Хто вечерю подасть? Але часу вже було надто мало, щоб щось змінити. Саме прибули Дарина з дітьми. «Братику, привіт, рідненький!» – накинулася сестра з обіймами. «Ми так зраділи, коли ви нас до себе покликали. Одразу речі зібрали і до вас». Ігорю стало соромно. Виставляти матір у поганому світлі не хотілося. Тож казати, що їх, чесно кажучи, ніхто не чекав, він не став. «Привіт, як доїхали? Сильно втомилися?» – спитав він, намагаючись триматися перед гостями. Вони хутко розповіли про дорогу, а тоді відразу зажадали їсти. «Ну, братику, чим пригощатимеш? А де, до речі, твоя дружина? Та в неї квиток просто раніше на кілька днів. Уже поїхала», – збрехав Ігор, ковтаючи слину. Бо й самому вже хотілося їсти. Я зараз бігаю за продуктами. Усі прибулі, як один, почали обурюватися. Ми страшенно голодні. Ми ж тільки з дороги. Завжди нас зустрічали зі смачненьким, а цього разу що ні? Не могли приготувати? Ну, коли вже дуже голодні, то я зараз. Щось придумаю. Нервово блимнув Ігор, озираючись на розгублених гостей. Він запросив їх у простору вітальню з шкіряним диваном і плазмовим телевізором на всю стіну, а сам пішов ставити на вогонь велику каструлю пельменів.
Вимкніть, коли зваряться, крикнув Костя і вийшов до найближчого магазину за продуктами. Супермаркет зустрів майбутнього покупця з розпростертими обіймами нескінченних рядів полиць. Очі розбігалися від навалу товарів. А бідолаха і гадки не мав, що саме збирався готувати, не кажучи вже й про те, щоб знати, які продукти потрібні. Всією цією морокою зазвичай займалася Лана. Ігор блукав поміж прилавків із продуктами, та в голову прийшла лише одна страва – фарширований перець. Зовні ніби все просто, але ситно. Докупив відсутні продукти, фарш, перець, цибулю і з повним пакетом рушив додому. Він був впевненим, та що там його готувати? Він зараз упорається з цим завданням, мов справжній шеф-кухар. І знову привіт. Підкріпилися трошки? Гукнув усміхнено він, розраховуючи на пельмені. Та гарний настрій одразу зник. Коли відчув горілий сморід, він кинувся вимикати газ і знімати посуд з вогню. Я ж вас просив пельмені вимкнути, коли зваряться, обурено вигукнув він. Казали, що голодні. Невдоволений Ігор зайшов до зали, де гості вже встигли влаштувати справжній безлад. Ой, ну ти ж не сердься через таку дрібницю, протягнула Дарина. Ми з дороги втомлені, та й усе одно пельмені їсти б не стали. Це ще чому? Насупився Ігор. Як це чому? Ми й удома їх можемо поїсти. А тут хочеться щось таке, знаєш. Завжди ж нас смаколиками пригощали, майже як у ресторані. Родичі й далі нахвалювали кулінарні здібності Світлани, якої цього разу не було, не здогадуючись, що цим самим ще більше дратували господаря. Той, остаточно розчарований, пішов на кухню. Ну що ж, доведеться готувати. Гостей не виженеш. Костя зав'язав на собі фартух і взявся місити фарш, відбивати його, начиняти перці. Готував він не вперше. У них із дружиною були розподілені обов'язки. Вона хатні справи, він сад. Іноді хтось не встигав або не міг зробити свою частку. Тоді інший допомагав. Жили вони загалом душа в душу. Псували стосунки лише постійні приїзди родичів чоловіка. То тітка далека, то ще хтось. Готово. Прошу до столу. Покликав Ігор, акуратно знявши фартух. Родичі, наче зграя голодних вовків, одразу сіли за стіл і з апетитом почали наминати свіжо приготовлену страву. Ой, як смачно! Хором вигукували вони. Ігор всміхнувся, узяв тарілку і потягся до каструлі, щоб дістати собі пару перців.
Та заглянувши, зрозумів, що там порожньо. Як вас прогодувати, подумав він, адже я розраховував, що ще й на завтра вистачить. Тож доведеться їсти ті самі розварені пельмені. І так минув цілий тиждень. На відпочинок він так і не втрапив. Довелося повернути гроші за квитки. Поїхати просто не вдалося через навалу хатньої роботи. Щохвилини йому треба було щось робити. В додаток до своїх справ ще готувати по кілька разів на день та прибирати за всіма. Наприкінці дня він подав у літньому будиночку, бо місця у їхньому домі вже не залишилося, і миттєво засинав. Лише під кінець від'їзду чоловік усвідомив, що його сестра з подругою та дітьми зовсім не втомилися з дороги. Вони не збиралися нічого робити, просто хотіли провести міні-відпочинок за чужий рахунок. Нарешті вони з'їхали, і Ігор вперше за тиждень спокійно видихнув. І тільки тоді до нього дійшло, що відчувала його дружина щоразу, коли в їхньому домі гостювали родичі. Стало соромно і боляче, і якось прикро за всі слова, сказані їй раніше. Тому, коли Світлана засмагала відпочивала, переступила поріг їхнього дому, чоловік ледве не кинувся їй до ніг. «Рідненька моя, як же я сумував!» Схопив він її за руки. Відпочив із ріднею, Світлана загадково усміхнулася. Я був до тебе несправедливим. Каюсь, зітхнув чоловік. Усі соки з мене випили. Це просто навіть неможливо описати. Так, що й згадувати не хочеться. Краще ти розкажи про свою поїздку. Світлана засміялася, обійшла кімнати, оглянула все навколо і сказала: «Та й не треба розповідати. Я просто рада, що ти нарешті зрозумів про мої відчуття». Потім вона почала ділитися враженнями. Про дивовижний краєвид із вікон, про високі гори, сонце й спокій. Ігор слухав уважно, не перебиваючи, і в душі відчував, як щось м'яке, тепле, справжнє, знову повертається між ними. Здавалося, ця ситуація лише зблизила їх. Минув місяць. Телефон задзвонив, і з трубки пролунало нарочито солодким голосом. «Ой, добрий день, діточки. Це ми з донечкою до вас збираємося на вихідні. Зустрічайте, гості їдуть». Ігор глянув на дружину з іронічною усмішкою. Знову напрошується, а потім мовив у слухавку. «Ні, мамо, цього разу точно ні», – спокійно відповів він. «Ми з дружиною автівкою їдемо на відпочинок. Разом. Ми вже квитки купили».
Яке ще ні? Обурилася Надія Іванівна. Ти що, дозволиш цій жінці налаштувати себе проти матері? Мамо, якби ти телефонувала не тільки тоді, коли збираєшся привезти гостей, то знала б, що минулих я приймав сам, готував, прибирав, розважав. І тепер нарешті зрозумів, що відчувала моя дружина всі ці рази. Ми більше не будемо влаштовувати курорти за рахунок своїх нервів. Але я ж твоя мати, зірвалася свекруха. А ті гості і твої родичі теж. Спокійно, але впевнено відповів Ігор. Тож приймай їх сама. Не чекаючи нових докорів, він поклав слухавку. Після цього розмову про рідню більше ніхто не підіймав, вистачило і одного разу. Свекруха, звісно, образилася, та вони не зважали. То таке, можливо, з часом і до неї дійде. Ігор зі Світланою вирішили, що оскільки минулого разу відпочинок разом не вийшов, то наступного неодмінно його надолужать. Вони взяли відпустку за свій рахунок. І справді, нова поїздка в гори стала для них наче другим медовим місяцем. Вони гуляли стежками, дихали чистим повітрям, сміялися, ловили вітер у долоні. Ігор нарвав на полонині оберемок польових квітів, а Світлана вдихала їх запашний аромат, і дзвінкий її сміх лунав проміж гір. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.